Рішенням Ужгородського міськрайонного суду екс-правоохоронця Федіра Голубку, який в'їхав у паркан дитячого садка в Ужгороді, позбавлено права керування транспортним засобом строком на 2 роки. З таким рішенням чоловік не погодився та подав на апеляцію. Нині відбувся суд, на якому адвокат підозрюваного наполягав. За кермом був його знайомий, а Голубка сидів поряд.
У матеріалах справи є докази того і покази самого, і покази водія, який на самом ділі їхав за кермом, що він навіть не міг вилізти. Зліва він не вилазив, того, що боявся поліції, і виліз тільки через задні праві двері, втікаючи від них. Тому що на самом ділі було заблоковано. Ці ж покази дав і Голубка, що він не міг вилізати справа і вимушений був вилізати через іншу дверку. Це є в матеріалах справи.
Я не бачив ні одного пасажира. Була відкрита ліва дверка, права дверка була закрита, і її, ну, технічно не можна було би відкрити, тому що там вона якраз на штирях паркана була.
Рішення у цій справі апеляційний суд прийме 15 вересня о 16 годині.